Перш за все, ми хотіли розказати про Григорія Квітку як про фундатора української сучасної прози, як про людину, яка творила Харків попри всі обмеження, які накладала імперія, але він е, писав українською, писав про українців, писав, писав про слобожан. І тому ми вирішили сконцентруватися на цій постаті і розповісти про неї не тільки харків'янам, які поза сумнівом знають Григорія Квітку як свого власне земляка, але й хотіли розказати ширше, тому ця виставка, вона побуде в Харкові і поїде до міста Києва, де буде експонуватися на Контрактовій площі, це буде трошки згодом. Без Григорія Квітки всередині, на початку дев'ятнадцятого століття, ну, мало не жодна якась ініціатива проходила. Він завжди був в вирі подій і був таким собі громадським активістом дев'ятнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття. І отже, коли ми продумували, як нам презентувати і цікаво розповісти про нашу виставку, ми ну, подумали про те, що варто підняти актуальні питання, які сьогодні в нашому місті є. І тому запропонували формат розмови з громадою про те, чи варто нам міняти дату святкування Дня міста, чи варто нам переглядати імперський герб міста Харкова, накинутий нам за часів Катерини Другої ще, і чи варто нам мати сьогодні пішохідну вулицю. От повз нас проїжджають автомобілі, і у нас були деякі проблеми з тим, щоб цей простір був пішохідним хоча б на час презентації нашої виставки. Я щиро сподіваюся, що це питання буде розглянуто і принаймні ми його піднімаємо, привертаємо увагу до цієї, до цієї теми. Сподіваюся, що громада буде почута нашим, нашим міським головою і міською радою. Сиділа, розмірковувала, думала про те, що я не знаю жодного великого українського міста, де би не було пішохідної вулиці. Як правило, в центрі міста якась пішохідна вулиця є. Не тільки для фестивалів, вона для містян, да, право містян на, на простір, право пройтися, прогулятися в вихідні, або ну, є практики різні, буває на вихідні перекривають якусь частину, як, наприклад, Хрещатик у Києві на вихідні стає пішохідним. От, ми могли б теж, думаю, розглянути подібну, подібну практику, і оцей простір, він би був для, перш за все, не для машин, а для пішоходів.
Ми домовились про те, що вулиця буде перекрита, пішохідна на три години. Ми тут проведемо дуже невеличкий такий квітка-день, фест. Поговоримо про квітку і поговоримо про наше, про наше наболіле е, у зв'язку з квіткою. Але так сталося, що після довгих перемовин вулицю таки не перекрили. І потім сталося диво, тому що ті люди, які прийшли, їх прийшло набагато більше навіть, ніж ми очікували, вони якось почали взаємодіяти в цьому просторі, почали створювати Такі, не знаю, це, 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 це було, це була якась така взаємодія з людьми на машинах, коли е, всі ставились одне до одного з повагою. І в якийсь момент поліція зрозуміла, що, е, яка приїхала, зрозуміла, що тут потрібно все ж таки перекрити вулицю. І оце от для мене це найкращий результат сьогодні. Того, що ми можемо в практиках показувати, як це, як ми можемо змінювати наш простір, наше місто, і як ми можемо а, задавати певні правила взаємодії всіх для того, щоб простір, простір був інклюзивним. Не інтегрованим, а саме інклюзивним, де приймаються абсолютно всі і де враховуються інтереси абсолютно всіх. Коли ми перестаємо мислити більшістю і меншістю, коли ми починаємо мислити а, певними спільнотами, да, ідентичностями, яких насправді багато в місті. І тут неодноразово звучала ця фраза, що нам потрібні такі публічні простори, місця, де кожен може бути почутим, де кожен може висловитись і де можуть прийматися якісь такі спільні рішення, ну, принаймні, де ми можемо бачити, які практики нам підходять, а які ні. Ну, щось практикувати і бачити, що нам підходить, а що ні.